Доброго вечора. Ми розпочинаємо наш етер в середу. Це Академія Незалежності. Ми по середах проводимо такі зустрічі в прямому етері. Ви можете доєднатися до нас в нашому телеграм-каналі. І е, ці етери створені для того, щоб ми могли е, розповідати, розкривати теми, які для вас цікаві. Після цього етеру відбудеться таке спілкування, такий захід, який називається «Експертна думка». В якості експерта сьогодні я, Ірина Ромашкан, адиктолог, ідеолог, тренер Академії Незалежності, програми «Розірви ланцюг». Я працюю з залежними та співзалежними людьми вже близько тридцяти років, тобто тож можу називати себе експертом в цій сфері. І у нас в нашому телеграм-каналі був такий запит, тема групи номер один – це як впоратись з рецидивами моделей співзалежної поведінки, і друга тема – як прийняти своє безсилля перед обставинами, які стовідсотково я змінити не можу. Обидві теми достатньо цікаві. Щодо першої, як впоратись з рецидивами моделей співзалежної поведінки, тут все достатньо просто. А як це взагалі відбувається? До прикладу, якась людина абстрактно спостерігає за тим, що в її житті щось іде неналежним чином, щось відбувається не так, як їй подобається, або ж як їй хочеться. Починає потроху помічати за собою такі якісь ознаки співзалежності, можливо, ще навіть не маючи гадки про те, що це так називається, але е, такі люди зазвичай страждають у стосунках і не можуть припинити ці стосунки. Продовжують в них знаходитися і страждати. Або ж якщо якимось дивним чином стосунки припиняються і людина залишається сам на сам, то почувається дуже некомфортно, погано, страждає і шукає собі якісь нові стосунки, які частіше за все виглядають точнісінько так, як були попередні, в яких людина страждала, тобто там вона теж починає страждати, ну і все це по колу відбувається. Так от, якщо людина ну, якось усвідомлює, що щось в її житті відбувається не так, як їй би хотілося, не так, як, скажімо так, вона мріяла, то м, вона, можливо, почне шукати відповіді на свої питання, і якщо вона буде достатньо наполеглива в цьому, вона рано чи пізно знайде і, до прикладу, вона дізнається, що її стан називається співзалежністю. А, і через те, що це такий достатньо м, патологічний, болісний стан, тож її бажання уникнути болю, воно буде абсолютно здорове, прийнятне і адекватне бажання дорослої людини. Відповідно, вона почне шукати рішення. І, до прикладу, вона або потрапить до якихось груп підтримки. До речі, в академії у нас є безкоштовні анонімні добровільні групи підтримки по понеділках та вівторках з восьмої до дев'ятої вечора за київським часом, тож можна до них приєднатися. А, так от, або ж така людина потрапить на групи підтримки і почне все більше дізнаватися про те, що, власне, з нею відбувається, а, або ж піде до психолога, фахівця, або ж, як це зараз ще простіше, може це загуглити, залізти в інтернет, почати шукати відповіді на свої питання, або ж, як це загалом модно, звернутися до штучного інтелекту, хоча для цього не потрібен аж штучний інтелект для того, щоб встановити, скажімо так, умовно кажучи, такий діагноз. Тобто вона оце все е, у себе знайшла і далі прийняла рішення, що вона хоче це змінити, і починає потроху рухатися в цьому напрямку. Оскільки співзалежність – це, це не те, що, не те, з чим ми народжуємося, хоча певним чином і народжуємося, а скоріш це те, що ми, скажімо так, знаходимо, ну ми не шукаємо і знаходимо, а це, що з нами трапляється протягом нашого життя. Тобто це навчена історія. Відповідно, добра новина полягає в тому, щоб перевчатися. І є дуже прості на такому поведінковому рівні, тобто ми не залазимо в якусь там глибину, а навіть на поведінковому рівні, до прикладу, початок одужання від співзалежності – це е, навчання, в першу чергу, піклуватися про себе, тобто навчання так званому здоровому егоїзму або ж асертивності. Або ж і здоровому егоїзму, і асертивністю, асертивності, що, власне, такі, скажімо, речі, яка доповнюють одна одну. А піклуванню про себе, тобто вчитися ставити себе для себе на перше місце. Спочатку я, потім інше, бо співзалежність – це спочатку інше і тільки потім я.
Або ж людина навчається говорити слово «ні», тобто відмовляти іншим людям, в той час, як співзалежні люди, вони більш схильні погоджуватися з, з іншими людьми. І це, ну, типу, такі люди роблять це своїм таким життєвим кредо. Я людина, яка нікому ні в чому ніколи не відмовляє, в тому числі і в ситуаціях, коли мова йде про а, те, що, що я роблю, воно мені на шкоду. Тобто мені від цього не стає краще. Я більше віддаю, ніж отримую. Відповідно, початок звільнення від співзалежності починається з того, з того, що людина А. усвідомлює, що у неї є такий стан, Б. вивчає, що, власне, це таке, тобто багато про це читає, слухає, дізнається, спостерігає за собою, аналізує, ну, робить таку роботу із собою. І після того, як знаходить у себе ознаки і певні симптоми співзалежної поведінки, потроху починає це виправляти. Звідки людина дізнається, що саме, як саме і що треба виправляти? Або ж на групах, або ж з літератури, або ж з інтернету, або ж у психолога. І їй кажуть, ну тепер, коли ти приймаєш рішення, ти маєш приймати рішення про себе. Коли тобі, там, я не знаю, про, тебе про щось просять, ти хоча б на певний час береш паузу, даєш собі можливість обміркувати ситуацію, порахувати, усвідомити, чи це буде для мене корисно, правильно, на часі, у мене є ресурси, якими я готова поділитися, або ж я не готова і у мене немає ресурсів. Тобто спочатку береш паузу, потім, до прикладу, відмовляєш, ну, якщо в тебе там нема чим поділитися, умовно кажучи, чи ви там не можеш допомогти іншій людині, або не хочеш, теж маєш право. А, і людина потроху-потроху починає працювати із своїми ознаками співзалежності протягом, там, не знаю, цілого дня, потім цілого тижня, потім місяця. І її стан поступово змінюється, поведінка змінюється, емоційний стан змінюється, все йде на краще. Але може виникнути така ситуація, в якій її ознаки або ж симптоми співзалежності повернуться, особливо в ситуації, коли ситуація, як то називають, тригерна. І у кожної людини тригером є якісь дуже особисті речі. Тобто для когось це, ну я не знаю, хвора собака, хворий собака на вулиці, або людина, яка там потерпає від якихось там, не знаю, що, страждань.
Або й будь-ще які речі, які для співзалежної людини це як така червона ганчірка, на яку вона реагує, навіть не усвідомлюючи, що, власне кажучи, зараз відбувається. Якщо ж людина над собою працює, вона може визначати, коли симптоми повертаються, і навіть якщо вона, ну, типу, стратила, ну, зробила так, як вона звикла робити, то це не означає, що відтепер вона має повернутися в свій співзалежний стан на сто відсотків. Вона це для себе фіксує, ага, ця ситуація для мене є небезпечною, мені краще не потрапляти в такі ситуації. Або якщо вже потрапила в таку ситуацію, мені треба мати підготовлений певний план дій, що я буду робити, якщо я в неї потраплю. І якщо моя співзалежна поведінка актуалізується, і я зроблю так, як я робила все життя, бо я так навчена, я так звикла, зробила ще до того, як я змогла це е, обдумати, змогла це усвідомити, я зупинюся, як тільки це станеться, і повернуся до своїх нових патернів поведінки. Тобто я буду діяти, керуючись в першу чергу своїми інтересами. Навіть якщо це звучить е, егоїстично, е, а це саме так і є, для певних людей, а саме для співзалежних, егоїзм – це, власне, є ліки, завдяки яким люди лікують себе від співзалежності. Це дуже така важлива історія. І навіть якщо на якийсь певний час співзалежна людина, яка стала на шлях одужання, виправлення своєї співзалежності, відмови від своєї співзалежності, буде виглядати в очах інших і в своїх егоїстом, це окей, нічого страшного в цьому нема, бо потім згодом, з часом, вона зможе себе збалансувати. І це добра новина. Тобто вона дійде обов'язково до якогось внутрішнього балансу, де вона зможе е- гармонійно існувати між егоїзмом і альтруїзмом. І її допомога іншим людям буде не невротичною, не такою, начебто її хтось примушує, і якщо вона цього не буде робити, вона буде почуватися винною через це. А це буде усвідомлене рішення допомоги не з дефіциту, а з наявних ресурсів, і навіть якщо у людини аж занадто чогось багато, і вона готова цим поділитися. Увагою, там, любов'ю, часом, грошима, ну, коротше, будь-яким ресурсом. Це супер прикольно. Але вона обирає сама, чи хоче вона це робити. Вона обирає сама, коли вона буде це робити. Вона обирає сама, в якому обсязі вона буде це робити. І сама обирає, коли вона припинить це робити. Це має бути її власне рішення, доросле і усвідомлене. Відповідно, що робити? Повертатися назад, виправляти помилки, які були допущені. Ну, навіть це не помилки, а просто, скажімо так, певний стається регрес з якихось причин. Передивитися причини, які е, призвели до цього регресу, а, спробувати виробити певний імунітет саме для цих причин. Це начебто діра в паркані, яку треба забити для того, щоб туди не забігали голодні вуличні собаки. А, і робити так кожного разу, коли це буде відбувається, відбуватися. Найголовне, чого саме не треба робити, не треба себе сварити, не треба себе принижувати, не треба себе ображати, не треба казати про себе поганих речей, типу тупа, дурна, нездара, слабачка, ну щось таке. Цього не треба робити, це абсолютно контрпродуктивно, нічому не допомагає, тільки робить гірше. Помилки нам дані для того, щоб ми могли вчитися. Ми не можемо навчитися, якщо ми не будемо помилятися. Тому ви помилилися, проаналізували, виправили помилку і просто більше не повторюєте цю помилку. Цього буде, власне, достатньо. Друга тема – як прийняти своє безсилля перед обставинами, які стовідсотково я змінити не можу. Це цікава тема, вона стосується, власне, першого кроку програми дванадцять кроків, яку я дуже люблю і поважаю, яка, який саме перший крок і звучить, ми прийняли своє безсилля. Ну і перед різними речами, хто від чого прийшов у цю програму лікуватися. А визнати безсилля на такому м- особистісному, психологічному рівні – це отримати нарцисичну рану.
Бо ну, ми, типу, є історія про здоровий нарцисизм. І це ок, коли ми здорово нарцисичні, це про любов про себе, про піклування про себе, гордість про себе, про усвідомлення власних можливостей, ресурсів, здатностей і, головне, обмежень. А ми, як люди, в чомусь ми там класні, а в чомусь ми дефіцитні. Відповідно, оце усвідомлення власних можливостей і власних обмежень і дозволяє нам, скажімо так, бути здорово нарцисичними. І коли людина стикається з ситуацією, де вона безсила, вона отримує такий ляпас по своїй грандіозності. Бо нарцисизм – це грандіозність. Я великий, я всемогутній, я з усім там справлюся, я все можу і таке інше. І це може занурити людину в таку саме нарцисичну депресію, а це не клінічна депресія, не реактивна депресія в повному сенсі, а це така, ем, ну, скажімо, такий важкий стан суму за втраченими чи там можливостями, яких в мене немає, який може закінчитися, власне, приниженням, там, самопобиттям, а, якимись ще поганими речами. Ну, тобто це абсолютно контрпродуктивно. А, відповідно, за, скажімо, здатністю визнати свої обмеження, а безсилля – це саме обмеження, у мене недостатньо сил впоратися з чимось. Це до здорового усвідомлення себе і своїх можливостей, що є дуже корисним. Бо якщо ми беремось за справу, з якою ми не здатні впоратись, або ж у нас недостатньо компетенції, або ресурсів, або енергії, або часу, а, то це, власне, така дуже ну, людська історія. Ну, бо люди, вони обмежені всіми мислимими способами. Ми обмежені тілом, наше тіло обмежено шкірою, ми обмежені простором, часом. Ну, коротше, ми обмежені дуже. А, крім того, що ми великі, але ми ще й обмежені. Тож усвідомлення власного обмеження може бути не тільки крізь призму цієї, скажімо, грандіозності, нарцисичності, а й крізь призму прийняття своєї власної людяності, бо ми люди. І мені з цієї ж програми дванадцять кроків дуже подобається молитва про душевний спокій, яка, яка якраз допомагає людям <clears throat> впоратись саме із цим складним завданням. Тобто вирішити, коли, куди треба здавати енергію, а куди її здавати не треба.
Це відома така молитва, яка звучить так: Боже, дай мені розум та душевний спокій, прийняти те, що я не можу змінити, мужність змінити те, що можу, і мудрість відрізнити одне від іншого, одне від одного. Відповідно, для того, щоб прийняти те, що я не можу змінити, необхідні душевний спокій і розум. А, а розум мається на увазі, це раціональна, аналітична оцінка того, що відбувається. До прикладу, я жінка. Я можу, я вже це знаю, підняти тридцять кілограмів, але я можу тримати їх не дуже довго. Якщо мова йде про двадцять, то я можу перенести щось, що важить двадцять кілограмів на невеличку відстань. Але якщо мова зайде про тридцять п'ять або сорок кілограмів, скоріш за все, я не зможу цього зробити, на жаль. Ну, або не на жаль. Тобто мої фізичні сили, вони обмежені. Відповідно, що я роблю? Я не берусь до того, що важить сорок кілограмів, бо я знаю, що я з цим не впораюсь. І є ще ціла величезна купа того, з чим я точно не впораюсь. Відповідно, я можу спробувати переконатися в тому, що у мене не виходить, і просто облишити це. А для цього покликати якусь іншу людину, або якщо мені не вистачає експертності, підтягнути свою експертність, або якщо мені не вистачає якихось навичок, аби з цим впоратися, я можу надбати якихось ще навичок, навчитися, щоб цим впоратися. Ну, коротше, тобто для того, щоб прийняти те, що я не можу змінити, мені варто чітко усвідомлювати свої можливості і свої обмеження, знову ж таки. І якщо я розумію, що це за межами моєї компетенції, сили і таке інше, я до цього не берусь. Душевний спокій – це про те, що я не захлинаюся власними емоціями, будь-якими, в позитивному сенсі, позитивними емоціями або ж негативними емоціями. Тобто я не знаходжуся в стані емоційного сп'яніння. Для того, щоб щось прийняти, мені дуже потрібне те, що називається холодний розум, тобто розум, який не заливають емоції. А емоції – це дуже така штука, яка загалом може викривляти дійсність людей, навіть не треба нічого такого вживати, аби жити в спотвореній дійсності. Достатньо бути аж занадто емоційною людиною або час від часу впадати в такі стани емоційного сп'яніння. Відповідно, в чому полягає моє завдання як дорослої, притомної, тверезої людини відповідальної? Звучить жахливо нудно. А воно полягає в тому, щоб тривати, тримати свою голову в холоді, не дозволяти емоціям брати гору наді мною, керувати своїми емоціями, а не дозволяти емоціям керувати мною. І тоді я зможу адекватно оцінювати дійсність, в якій я знаходжусь. Відповідно, якщо я не можу на ситуацію вплинути, все, що мені залишається, це її прийняти. Бо навіть якщо я обираю заперечувати, я все одно таким чином начебто намагаюсь на неї вплинути, на цю ситуацію. Відповідно, коли ми робимо увесь цей прекрасний аналіз, коли ми молимося молитвою про душевний спокій, звертаємося до Творця і кажемо: Боже, даруй мені, будь ласочка, розум, ну, типу, тверезість розуму, холодний розум, і е, душевний спокій, щоб моя душа, вона не коливалася, вона не носилася, наче якимось там, я не знаю, морем, в якому шторм а, безглуздо і не наражалася на небезпеку. В технічному плані можна просто зупинитися фізично, буквально фізично, просто зупинитися. Не бігти нікуди, нічого не робити, ну, якщо перед вами є якась певна ситуація. Зупинитися, закрити очі і якийсь час трішечки помедитувати, тобто спокійно, спокійно, абсолютно подихати, повільно, глибоко, усвідомлено, побути в нерухомості. Навіть не треба про цю ситуацію, яка вас так збентежила, щось там думати. Достатньо просто зупинитися, заспокоїти тіло, заспокоїти розум і, відповідно, заспокоїти всього себе. І от ви заспокоїлись, відчули, як ваші емоції почали потроху згасати, як здоровий глузд починає брати гору, коли ви не рухаєтесь. І тоді ви вже можете приймати будь-які рішення. І така дивна історія, до прикладу, якщо ви маєте справу із чимось, на що ви не можете вплинути саме зараз, це абсолютно не говорить про те, що ви не зможете вплинути на це через деякий час.
Не хочу наводити приклади, бо це і так зрозуміло. Відповідно, ви можете відійти від ситуації на певну відстань, залишити її на певний час, і тоді, коли ви підтягнете свою або ж експертність, або ж свої навички, або ж розуміння ситуації, ви можете ще раз до ситуації підійти, спробувати на неї вплинути, подивитися, що з цього виходить, і далі вже приймати рішення. А, і в молитві далі е, розуму дуже прийнято, мужність змінити те, що можу. Власне, да, нам потрібна сміливість, нам потрібні скіли, які в нас є, нам потрібне тверезе розуміння, тверезий аналіз ситуації. І далі нам дуже потрібна мудрість, аби відрізнити те, що я можу змінити, від того, що я не, не можу змінити. І, до прикладу, ми можемо прийняти як такі базові налаштування історію про те, що ми не можемо змінити іншу людину. Єдина людина, на яку ми можемо вплинути хоча б трішечки, це ми самі. І коли ми починаємо себе змінювати, то ми можемо стикнутися з величезним супротивом, з небажанням, з лінню, з е, саботажем, ну і таке інше. Що вже казати про іншу людину, яка володіє власними бажаннями, власними потребами, волею, долею і таке інше. Тобто ми не можемо впливати, ми можемо впливати, але ми не можемо змінити будь-яку людину. Також ми можемо спробувати повпливати на рішення Господа, попросити його: Боже, зміни, будь ласка, ситуацію на мою користь. Але, як то кажуть, будьте обережні із своїми бажаннями, вони мають тенденцію збуватися, і ви можете тоді бути дуже незадоволеними. Відповідно до всього цього, до розуму, душевного спокоя, до мужності, нам ще потрібна мудрість. А для цього ми маємо бути обізнаними, усвідомленими, присутніми в моменті. Вибачте, що я кажу такі шаблонні речі, такі кліше, але це справді вкрай важливо. Знаходитися в стані спокою і виключно в цьому стані приймати рішення. Звісно, за виключенням ситуації, коли мова йде про фізичне виживання. Там у нас такої розкоші немає, тож ми, слава Богу, у нас є окремий мозок, який за це відповідає, і він не дає нам часу про це думати. Він вмикається тоді, коли потрібно, і ми керуємось саме їм, аби зберегти своє життя.
А я сподіваюся, що я принаймні на заявлені теми, я їх висвітлила, принаймні я поділилася тим, що мені спало на думку, це те, що я знаю, те, як я думаю. І далі ми переходимо до нашої групи, називається вона «Експертна думка». Відповідно, якщо ви сьогодні прийшли на цей захід, ви можете ставити питання. Нагадую, оскільки я зараз буду завершувати цей етер, нагадую, що в Академії Незалежності є професійна програма звільнення від співзалежності, вона називається «Розірви ланцюг». Більше про цю програму ви можете дізнатися на нашій сторінці у Фейсбуці і в нашому телеграм-каналі. Тобто, якщо ви хочете якось себе полагодити, те, що у вас зламалося, ви можете прийти до нас, і ми будемо з радістю з вами працювати. На сьогодні все. Всім па-па!